Христу! Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і відбулися вибори, які є дуже важливим етапом для життя нашого народу. Якими були ці вибори? Яким був цей вибір, добрим чи поганим? Так, мабуть, не можна сказати. Тому що вибори, вони якраз свідчать про стан суспільства. Вибори свідчать про те, чи в суспільстві відбуваються зміни. І з тої точки зору ми можемо сказати, що, можливо, таких раптових змін не сталося. Насправді, чудо, чуда не сталося. Але з другого боку, ці вибори свідчать, що все ж таки з'явилася тріщинка. Тріщинка, яка є немовби знаком надії для нас. Тріщинка, яка говорить про те, що зміни поволі-поволі все ж таки відбуваються. І таким чином важливо пам'ятати, не очікуйте надто багато від тих виборів, але це маленький крок на великій-великій дорозі. Чи ми зробили добрий вибір, чи поганий? Так не можна сказати. Це вже залежить від того, як проявлять себе обранці. Ні. Вони покажуть, чи наш вибір був добрий, чи наш вибір був поганий. Це залежить від них. А зараз це просто, просто вибір. І важливо пам'ятати, чи буде цей вибір добрим чи поганий, він залежить не тільки від тих, кого ми з вами обрали, але в великій мірі залежить так само від нас. Наші обранці будуть такими, якими ми з вами, яким ми їм дозволимо бути. І тому важливо пам'ятати, ми не повинні байдуже спостерігати, бути просто глядачами того, що відбувається. Але зрозумійте, це є наша спільна справа. Життя нашого міста, нашої країни – це наша спільна відповідальність. І тому ми не маємо права бути просто спостерігачами і тим більше не маємо права бути суддями. Так само є дуже багато речей, які навіть не змінить і не зробить навіть найкраща влада. Думаю, що навіть якби прийшли ангели, ми їх вибрали, вони би нічого не змінили. Є така поговірка, що чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Ось, так само, насправді, багато залежить від того, що ми зробимо для цього міста. Не можна всього вимагати від влади. Але про те, що вона відповідальна і підзвітна, про це час від часу вартує нагадувати. Вартує молитися за них, щоб Господь дав їм духа мудрості, щоб вони могли насправді послужити громаді, а не просто задовольнити свої інтереси чи якісь амбіції. Хотів би з одного боку привітати наших обранців, зокрема тих, кого обрали на посад, на посаду голів міст. Символічно, що мерами в Дрогобичі і в Трускавці будуть лікарі. Це сам по собі дуже цікавий симптом і дуже-дуже великий символ. Так, вам доведеться багато-багато що лікувати. Перед виборами я зустрів одного кандидата в депутати, і він мені сказав: отче, знаєте, що я, мабуть, єдиний, хто переживає не за те, що мене не виберуть, а за те, що мене виберуть. І ось, я думаю, ви це розумієте, що, напевне, переживання, напевне, відчуття цієї відповідальності за цей вибір, за те, що люди вам повірили і так повірили, повинно бути значно більше, ніж радість, що вас обрали. І ось хотілося б дати вам декілька порад. Ми багато говорили про те, що зараз кандидат, людина, яка хоче щось змінити в місті, чи це голова міста, чи це депутат, має мати три риси – порядність, професійність, патріотизм. І найважливішим серед них, мабуть, є порядність, бо патріотизм, і, на жаль, ми дуже часто це бачимо, без порядності є підлістю. Так само професійність без порядності, вона дуже часто перетворюється у професійність для себе, коли людина чудово знає, як себе збагатити і своїх друзів і прикрити це. Порядність. Що таке, що таке порядність? Порядність – це правильні стосунки, правильна постава, добра постава перед Богом, перед ближнім і, що саме головне, перед самим собою. Пам'ятайте, що живемо перед Богом. І Бога треба більше боятися, ніж людей. Дбайте більше про, про те, як Бог оцінить вашу діяльність, а Він оцінить. І нехай вами провадить отой страх Божий. Не страх перед людською думкою, не страх перед осудом. Не будьте популістами, не догоджайте і не бійтеся зробити, можливо, непопулярні кроки, навіть якщо це буде коштувати вам, вам рейтингом. Більше бійтеся Бога, ніж людей. І пам'ятайте, що без нього насправді нічого не можете. Радьтеся з ним, просіть про нього допомоги.
Кожна людина спотикається, кожна людина спотикається, коли стає надто впевненою в своїх силах. Пам'ятайте, що ми люди немічні, і навіть добрі люди, добрі люди мають здатність псувати. І щоб того не сталося, щоб не спотикнутися, пам'ятайте про Бога і бійтеся, бійтеся Бога. Щодо людей, пам'ятайте, що ці люди вам вибрали. І влада має бути служінням саме тим, влада має бути служінням тим людям. Вас все ж таки вибрала невелика, не більшість мешканців. Бо багато збайдужіли. Більше половини не прийшло на вибори. Це тривожний знак. І таким чином вам ще доведеться виграти свої вибори. Вам ще доведеться показати, що насправді щось можна змінити. Ви відповідальні перед Богом за тих, за тих людей. Ставтеся однаково і до бідних, і до багатих. Бажаю вам, так, друзі потрібні, підтримка потрібна, але я вам бажаю, щоб у вас не було друзів. Щоб ви слухались не тільки тих, хто вас, вам подобається, але могли рівно, спокійно, добре, справедливо ставитися і навіть до своїх, до своїх опонентів. Не звинувачуйте люд, людей у своїх помилках. В дійсності, пам'ятайте, ви відповідальні за тих людей. Не зрадьте їхню, не зрадьте їхню довіру. Ну і важливий момент – це порядність, це так само правильне ставлення до себе, до себе самого. Серед нас немає ангелів. Кожен з нас має своє минуле, і кожен з нас має особливості свого, свого, свого характеру. Це важливо собі, це важливо собі усвідомлювати, що в дійсності характер, наш характер не перекреслив всього доброго, що ми все ж таки хочемо зробити. Один письменник сказав, що біда цього світу є в тому, що мудрі і добрі наповнені сумнівами, тоді як глупі, нерозумні завжди переповнені переконаннями. Я вам бажаю сумніватися. Сумніватися в собі самому, ніколи не бути впевненим в самому собі. Сумніватися, все перевіряти, не довіряти першим своїм думкам, першим своїм порухам. І навіть, коли ви зустрічаєтесь з опонентами, навіть коли вас обливають брудом, все ж таки думайте над тим, чи ви часом не подали привід. Люди вас так чи інакше осудять, бо у людей дуже високі вимоги, і наші люди, на жаль, далі вимагають дуже швидких змін і реформ, протиприродних змін і реформ.
І тому буде дуже багато розчарування. Буде далі багато наклепів від колишніх опонентів, буде багато бруду. Вас так чи інакше будуть осуджувати, але важливо не подавати, не подавати для цього приводу. І навіть, незважаючи, якою б брудною не була критика, подумайте, а чи часом не подали привід? Подумайте це, сумнівайтеся в собі, перевіряйте, нехай жодне ваше рішення не буде продиктовано емоціями, чи амбіціями, чи чимось інакшим. Так само є дуже важливо, будьте уважні до тих, хто вас оточує. Так є в природі кожної людини, що ми зазвичай любимо, шануємо тих, хто говорить нам приємні слова. А критику ми дуже часто сприймаємо в штики, ми дуже часто вважаємо, що ті, хто нас критикує, це якісь наші вороги. З того дуже часто користаються непорядні люди. І тому, знову ж таки, пам'ятайте, не вірте лестощам, не вірте хвальби і повірте, друг не той, хто вміє вам гарно подякувати чи привітати. І все ж таки зрозумійте, насправді люблять ті, хто не бояться сказати правду тоді, коли вона потрібна. Навіть якщо гірка, болюча для нас. І тому будьте уважні до тих, хто вас оточує, і не, не відкидайте, не осуджуйте тих, хто насправді говорить вам щось, що, можливо, не подобається, вказує на ваші хиби, бо в кожного є, є хиби. Старайтеся всьому шукати краще пояснення. І якщо вас хтось критикує, це не тому, що вас не сприймає, а можливо, в дійсності, як друг хоче допомогти. Обов'язково прислухайтеся, сумнівайтеся в собі, вслухайтеся, думайте, не спішіть з висновками. І так само важливий момент. Знаєте, підніміться понад партію. Ви прийшли хтось від, від різних партій. Але пам'ятайте, що, можливо, люди з інших партій можуть бути кращими, ніж вашими однопартійцями. Так воно сталося. І тому не вважайте, що якщо це ваші друзі, з якими ви пройшли все, їм можна все. Ні. Старайтеся побачити, піднятися понад оцю, піднятися понад оцю е, партійність. Бажаю вам насправді, бажаю вам успіху і звертаюся знову ж таки до всіх виборців. Дайте, дайте нашим новим очільникам карантин. Не знаю, сорок днів, сто днів. Не спішіть з оцінками. І що саме головне, моліться. Насправді, моліться за них. Бо ми не знаємо, чи цей вибір добрий чи поганий. Він може бути добрим чи поганим. Звертаємося до депутатів.
Знаєте, все ж таки трошки прикро, що, можливо, серед депутатів нема тих, кого хотів би бачити, і так само прикро, що є ті, кого би не хотів бачити. Сприйміть це як ще один шанс. Сприйміть цей шанс як реабілітувати себе і показати, таки показати, що ви вмієте бачити і дбати не тільки про свої інтереси. Я ще раз можна сказати, що на тих виборах перемогли ті, хто, хто програли, насправді. Бо на тих виборах перемогли ті, хто наразі не, не пройшов. Для вас же це є нагода себе реабілітувати і направді показати. Показати, а можливо, ті, хто вас критикує, хто вас осуджував, можливо, вони не праві. Покажіть це. Пам'ятайте про відповідальність свою за місце. Дуже прикро і болюче, коли за, де, за декілька місяців до виборів людина стає уважна, тому що вона бачить виборців, а після виборів починає себе вважати людиною першого сорту, а до других ставитися як другого сорту. Ні, нехай цього не буде. Це є ваші виборці, а ви найняті їм слугою. Про це пам'ятайте. І пам'ятайте все ж таки, що звіт за свою діяльність ви дасте навіть не перед виборцями, а дасте перед Богом. Надію, що ви в нього все ж таки, в нього все ж таки вірите. Ну і так само звертаюся до тих, кого не обрали. Багато було молодих кандидатів, і це вселює, вселює радість. Я вам бажаю, бажаю, не сприймайте це як поразку, що ви не прийшли, а навпаки, це ваш перший крок, це дуже добре. І тепер, не чекаючи виборів, робіть щось. Створюйте громадські ініціативи чи організації, робіть щось для цього міста. І тоді, ось, скажімо так, це важливий момент. Бажаю вам насправді проявити себе зараз, зробити щось для цього міста. Я радий, я знаю, що ви молоді, багато хто з вас є креативний. Ось. І незважаючи на наш вік, дбайте про місто зараз. Це є наша спільна справа, наша спільна від, відповідальність. Ну і так само багато хто з кандидатів був волонтером, допомагав військові. Очевидно, в зв'язку з е, виборчою, передвиборною діяльністю Волонтерство допомоги війську була до певної міри призупинена. Надіюсь, що ви все ж таки тепер, ставши владою, ви згадаєте. Волонтери взагалі з'явилися тому, що влада не справлялася зі своїми обов'язками. Тепер ви є тою, будучи колись волонтерами, тепер є, ви є владою. Пам'ятайте про це. Знову ж таки, бажаю вам все ж таки залишатися так само волонтерами, навіть будучи владою. Ну і до багатьох-багатьох людей, до виборців нагадую, війна ще не скінчилася. І нашим солдатам далі потрібна наша допомога. Багато хто про це забув. Не забувайте про наших солдат. Ми всі з вами відповідальні за той вибір, який зробили. Нехай Бог поблагословить нашу нову владу, благословить мудрістю, второпністю, зрозумінням. Нехай благословить наших депутатів на справжнє служіння своїм вибранцям і нехай дасть того духа мудрості, розуму і, головне, відповідальності всім нам. Нехай так буде. Слава Ісусу Христу!